Перший в Україні центр розшуку громадян, зниклих безвісти на тимчасово окупованих територіях, відкрили в Запоріжжі. Близько 2 тисяч осіб в області вважаються зниклими безвісти від початку повномасштабного вторгнення. До роботи в центрі залучено 40 працівників Головного управління Нацполіції в області, які використовуватимуть оперативні, процесуальні, агентурні та розвідувальні методи пошуку цивільних і військових українців. Фахівці центру планують активно співпрацювати з усіма правоохоронними органами, аби зробити свою роботу більш ефективною.
Це дуже тяжка справа. Чому? Тому що в свій час очолював Центр звільнення полонених, і якраз ми займалися в Службі безпеки України розшуком всіх тих, хто або зник безвісті, або знаходиться в полоні, або з різних обставин, або тих людей, які зараз знаходяться безпосередньо в катівнях Російської Федерації. Різні є форми і методи, і це ви знаєте. Будемо шукати всіх.
У центрі також працюватиме криміналістична лабораторія для швидкісного встановлення ДНК профілю людини. Процес ідентифікації осіб замість декількох днів, як було раніше, триватиме лише 1,5-2 години. Більш оперативно проводитимуться й інші слідчі дії.
По-перше, те, що в одному місті люди, працівники поліції. По-друге, те, що в одному місті справи оперативно-розшукові, кримінальні провадження. Якщо до цього я вже казав, вони були по різним регіонам і, звісно, там десь якийсь запит або слідчі дії, когось допитати, побратимів, наприклад, захисника. Ну, це дуже складно, да, там десь в центральній частині або західній частині нашої країни. На це потрібен більший час. Зараз все тут на місці, тому, ну, дійсно більш ефективно, більш ця комунікація скорочується.
Правоохоронці нагадують, якщо втрачено зв'язок з рідними та близькими, що залишилися на тимчасово окупованих територіях області або перебували у місцевостях поблизу лінії зіткнення, звертайтеся до територіальних підрозділів поліції та за телефонами, які ви бачите на екрані.